Пані та панове, ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський.
Side and Washington to hold elections.
На вас тисне Москва і Вашингтон, щоб ви провели а, вибори.
Would you be willing to give up the presidency if it meant peace for Ukraine?
Чи ви готові залишити пост президента, якщо це означатиме мир для України?
Так, з, з останнього. Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за двадцять років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і, і бажана мрія. По-перше, у стратегічних партнерів повинно бути бажання підписувати угоду. Угода повинна а, Сполученим Штатам Америки бачити, що вони не просто дають гроші. України, що вони отримують ці гроші і можуть підняти економіку, і що це може бути гарантієм безпеки. Угода між нами і партнерами, хочеться, щоб була без скандалу, а навпаки була він-він для наших народів, або для американського бізнесу і для нашого бізнесу і народу. І я вважаю, що ось таку угоду треба підписувати. Щоб, ну, щоб це була і захист, і щоб, вибачте за таке слово, ну, задоволення отримати від партнерських відносин. Бо то є вже не партнерство, якщо немає задоволення.
А питання щодо військового військового виробництва і нашої зброї. Німецькі партнери заявляли, що вже будують другий завод, а раніше ви говорили про дрони, ракети «Паляниця» і нашу, нашу балістику. Розкажіть, будь ласка, про успіхи, як вони летить, не летить і що тут?
Паляниця летить, а пекло летить, а рута летить, мають успіхи, мають військові цілі, мають попадання. А, тільки можу подякувати нашому оборонно-промисловому комплексу, нашому виробництву. Ці три речі летять. А балістика готується. Попросили, я попросив розібратися з деякими речами, які не спрацювали в контракті вісімнадцять двадцять чотири, передусім з тими хлопцями, які у віці вісімнадцять двадцять чотири, але пішли з самого початку війни. Тобто вони пішли добровольцями, а на них не розповсюджується контракт, бо вони добровольці або були мобілізовані, так? І тому я попросив, щоб вони розібрались. Вони розберуться з цим, вони мені пообіцяли. Зараз просто є окремі бригади, А окремі бригади, вони обирали ті бригади, у яких є конкретна платформа правильної підготовки, тренування тощо. Я не кажу, що у інших немає. Це вибір військових був такий. Вони сказали, давайте спробуємо. Ми домовилися, що це буде йти два місяці. Після чого, я впевнений, ми вирішимо питання щодо вісімнадцять двадцять чотири усіх. Друге, будуть відкриті інші бригади, але ви зрозумієте мене, я тут, а, я слухаю Сирський, Драпатий, а, військові командири, командири, які на зв'язку а, різних, а, різних напрямках нашої держави. <clears throat> Тобто ми це питання вирішимо. Я вважаю, що вони ще не вирішили питання нормальних ротацій, те, про що ви говорите. Люди дійсно втомлені. Я можу подякувати їм і сказати, що і військові, і Генштаб, і Міноборони повинні найближчими часами, найближчим часом, вибачте, зробити все, щоб допомогти їм. Допомогти, підтримати їм, дати більше ротацій, дати більше відпусток, знайти справедливість з вісімнадцять двадцять чотири до кінця. Це дуже важливо. Як будь-який пілотний крок, не хочеться казати експеримент, але пілотний крок щодо переходу глобального на контрактну армію, ми розуміємо, який при переході, який призведе до чого. Ми розуміємо, до чого. Зрозуміло, як будь-який такий крок серйозний, так, вони роблять його дуже обережно. Бояться, щоб він не був небезпечним щодо послаблення в цілому фронту.
Пане президенте, ви розпочали з того, що готові піти з поста президента, якщо це принесе мир Україні.
Ну, це не я розпочав.
Е, ну, ми цю презентацію, та, цю прес-конференцію розпочали з цього. А ще краще поміняти на вхід до НАТО, на вступ до НАТО. Е, у нас ще є одна обмінна одиниця, яка називається Курська область, яку півроку контролюють Збройні Сили України, її частина.
Ще одна. Тобто це ви зарахували як...
Ще одна, так, <laughs> вибачте. І, відповідно, ми її пропонуємо як обмінну одиницю, на відміну від всього попереднього. Але там її брати не хочуть. На що готові поміняти Курську область? І якщо не захочуть брати знову в, під контроль Росії, що нам з нею робити? Дописувати тепер до нашої території?
Ні, нас цікавлять наші території українські, і в будь-якому випадку Курська область дасть нам можливість обмінювати цю Курську область на наші території. Я впевнений, коли ми дійдемо до питання територіальної цілісності і питання тих чи інших кроків, я думаю, нам це допоможе.
Доброго дня, Марина Шашкова, видання «Телеграф». Пане президенте, нещодавно було затримано двох генералів і полковника, яких звинувачують у службовій недбалості, що призвела до захоплення частини території Харківської області в травні двадцять четвертого року. Ви з приводу цих затримань позитивно відгукнулися, проте оборонний комітет парламенту нагадав, що наразі є е, бойовий імунітет та звільнення військовослужбовців від кримінальної відповідальності е, взагалі під час воєнного стану. То, на вашу думку, ця ситуація призведе до того, що зараз почнуться переслідування військових командирів за прийняті рішення під час бойових дій, та чи не втрачається довіра між військовими та владою? Дякую.
Не втрачається, тому що питання, там питання було не території. Питання не тільки території, тому що коли а, іде історія боротьби за ті чи інші українські землі, гине велика кількість людей. І коли ми говоримо недбалість, питання, що в кілометрах, це важливо, але на кожному цьому кілометрі гинули люди. Там серйозне питання. Нехай правоохоронні органи розбираються. Я з повагою відношусь до старшого офіцерського складу, але гинуть солдати. Гинуть солдати. Відповідати повинно керівництво. Хтось повинен відповідати. Я не знаю щодо висновків, там нехай йде слідство тощо. Ну просто сказати, у нас війна і закривати очі на все, я думаю, що це неправильно. Тому я так і сказав, нехай люди розбираються. Але військові в окопах. У мене питання було в цей момент, коли е, йшло слідство, так, і ми були на ставці. У мене було питання одне до всього високого керівництва. Вони, ці люди, вони були там, у хлопців на передовій в окопі? Ні. Які претензії тоді до цих хлопців, що вони куди там відійшли або щось там відбулося? А у мене претензії, що велика кількість з них загинула там. Ну, потрібно розібратися. Я вважаю, потрібно. Що стосується виборів, дивіться, якщо б ми зараз проводили вибори, зрозуміло, що для нас з точки зору безпеки це номер один історія, щоб у нас була демократична ситуація, демократичні вибори, і щоб їх потім визнали. Як люди будуть голосувати на війні, як голосувати будуть люди на фронті, якщо вони не можуть повернутися додому голосувати. Я не розумію, як це можна. Я, окрім того, що все це поза українським законодавством, поза конституційними історіями і так далі. Але Що важливо? Безпека. Як будуть голосувати військові? Ніяк. Як нормально можна голосувати? Сьогодні прилетіло двісті п'ятдесят дронів. двісті сорок сім, так?
двісті шістдесят сім.
А? двісті шістдесят сім дронів сьогодні прилетіло. Ну просто двісті шістдесят сім. Ну невменяемые русские. Вони просто кажуть, що ми хочемо, вони то, то, те, як американський партнер каже, ми бачимо, що русські хочуть завершення війни. двісті шістдесят сім дронів випускає людина, яка хоче завершення війни. Як буде це? Як буде голосування в Сумській області? Як буде голосування просто там, ну, просто в Сумській області? Просто таке запитання. Як буде голосування в Харківській області? Що буде з Куп'янськом, коли там іде, ну коли там люд-, людей вивозять? Як це буде відбуватися? Тобто це буде вибори, як, на яких, як, що будуть робити люди за кордоном, як підготувати інфраструктуру. А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? Яка кількість їх приїде? Спостерігачі просто в Сумську, Харківську область, в Краматорськ, в Покровськ хочуть спостерігачі? Ні, я серйозно, або ми повинні вирішити, що ось, ось такий кілометраж від бойових дій, там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, хай не голосують. У нас такий свій. Такий майданчик, такий малесенький.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.